Основною темою роману Шарлотти Бронте «Джейн Ейр» є кохання між Джейн Ейр та Рочестером. Власне, цьому і присвячена презентація, яка містить шістдесят слайдів. В даній презентації представлені головні герої. Презентація наповнена цитатним матеріалом, зважаючи на те, що учні наші не читають, тому підібрані найголовніші цитати, які розкривають характери героїв та тему нашу про кохання. Є постаті, які говорять
Я почистила мою чорну подорожню.
для більшої зацікавленості учнів на уроці. Ну і завдання. Тобто ми опрацьовуємо якийсь шматочок матеріалу на уроці і зразу на презентації появляється запитання. Також ми бачимо, що презентація супроводжується коротко змістом. От, для того, щоб учні, я ж кажу, якщо вони не читали роман, то хоча б ви могли з ними над цим попрацювати. Ну і знову цитата. І наступне питання. Є слайди, де ми бачимо характеристики Джейн Ейр та містера Рочера, що допоможе учням краще зрозуміти зміст роману. Тобто ви розумієте, що дана презентація, вона дасть учням уявлення про роман, дасть можливість прочитати зміст його і знати цей зміст, тому зробити якісь висновки і таким чином опрацювати дану тему. Закінчується презентація зізнанням Рочестера у коханні Джейн Ейр,
Ні трішечки.
висновком та завданнями. Тому презентація вам допоможе провести даний урок.